Привіт, мої любі раки! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Час на передбачення на жовтень місяць для вас. До речі, в жовтні буде коридор затемнень, тому енергетика така буде потужна. Енергетика, коли щось проявляється, проясняється, кульмінація чогось, коли проявляються справжні в людях їхні справжні риси. Тому дуже важливо, давайте подивимося, які для вас події будуть відбуватися, яка енергетика буде найсильніша і найважливіша. Своє передбачення я буду робити традиційно на трьох колодах – на класичній, на романтичній і містичній. З кожної колоди по три карти, загалом це дев'ять карт. Якщо хочете ще більше інформації, дивіться за знаком асценденту. Таким чином ви отримаєте вісімнадцять карт. І обов'язково ви відчуєте з такої кількості підказок свою інформацію, свої, те, що з вами резонує. Отож, не гаймо часу, почали. Перша колода – класичне таро Райдера Уейта. Риб, раки, <laughs> раки, раки. І перша карта для вас. Сімка пентаклів, багато роботи. Роботи багато, робити не хочеться. Головне, що робота є, і ви за неї отримаєте винагороду, отримаєте грошики, але потрібно, ви її втілили на сімдесят відсотків. Це сімка. сімдесят відсотків ви вже зробили, і ще залишається трішечки, щоб закінчити. Це може бути проект, ну, робота, яку ви робите, щось закінчуєте. Це може бути, коли ви оформляєте щось, чекаєте на щось, на документи, і вони готові на, от, на, на сімдесят відсотків, або потрібно ще щось донести. Головне, що робота є, і ви за неї отримаєте винагороду. Карта трудяшки такої. Давайте дивимося далі. М-м-м. Верховна жриця.
Другий старший аркан. Ну, двійки – це завжди, коли між чимось, між кимось, не знаю. Тут на дві колони, до речі, біла і чорна. Коли я не знаю, де правда, де кривда, де, де пра, хто правий, хто не правий, де правдива інформація, де, де неправдива. Для мене це карта з подвійним дном. Особливо будьте уважні, коли хтось дуже намагається вам щось запропонувати, переконати, так гарно розповідає, співає казочки, пісеньки. Тому що він з вигодою для себе це робить. Він отримає, той, хто вам пропонує і розказує байки, він для себе вигоду отримає, не ви. Тому що ну, така карта з підвохом. Або ж, можливо, ви шукаєте інформацію якусь, а її немає. То це може бути, коли закрита інформація, немає доступу до інформації, або вона отака двояка, незрозуміла. Це також карта віщих снів. Будьте уважні до того, що вам сниться, можливо, підказки якісь там знайдете, потрібні вам. Це карта жіночої інтуїції, дорослої жінки, яка інтуїтивно відчуває щось. Якщо ви чоловік, прислухайтеся до порад жінки, якій ви довіряєте. Це також карта людей з такими надможливостями, таких як мольфари, таролог, екстрасенс, нумеролог, езотерик. Можливо, ви потребуєте такої людини, ви знайдете таку людину, ви познайомитесь з такою людиною, в ваше життя війде така людина. Або ж це також карта такої глибоко віруючої люди, жінки, дорослої жінки, можливо, монахиня. Також якимось чином війде вона в ваше життя. Дивимося далі. Паж мечів. Карти такі, от їх неможливо поєднати. Все, кожна сама по собі. Робота, подвійна інформація, багато роботи, яку потрібно доробити. Тут паж мечів як одиничка. Можливо, от ви шукаєте інформацію, ви щось шукаєте, ви вагаєтеся, ви думаєте, тому що от мечі – це нова інформація, новий імпульс, новий, нова ідея, коли ви щось хочете втілювати. Можливо, ви собі щось запланували, вам прийшла ідея, ви почули, і вам, ви хочете її починати реалізовувати, втілювати, а от вагаєтеся, немає інформації, до кінця не можете прощупати.
зрозуміти, така от невпевненість, тому що це дуже молода енергетика. От така, справді, коли я не впевнений, що так, не так, вагаюся, повітря, повітря, воно ж от таке. Воно, вітер дує сьогодні туди, завтра туди, або взагалі може перестати дути, або вихор такий зніметься. Це дуже непередбачувана енергетика. І, можливо, саме оця верховна жриця, вона от, от каламутить воду, вона заважає вам, ви не розумієте, ви хочете... Але меч, він має властивість проясняти інформацію, надавати ясності розуму. Коли ми чітко і ясно починаємо щось розуміти, розуміти те, що, що, можливо, ви шукали, чи те, що ви раніше не бачили, не розуміли. І от ви, можливо, на щось відкриєте очі, щось для вас відкриється, інтуїція щось підкаже, ви щось зрозумієте і почнете рухатися в напрямку, якому вже. Або ж це молода людина стихії повітря. Повітря в нас близнюки, терези, водолії. Така людина війде в ваше життя, буде причетна до чогось, ідею вам підкине. От будете ви спілкуватися з такою людиною, комунікувати, ділитися ідеями. Або ж це можуть бути наші діти і онуки, зовсім вже молода енергетика, також вони будуть причетні до якоїсь прихованої інформації. З ними може бути пов'язана бути оця папеса, верховна жриця, яка діти приховують інформацію, а ви хочете докопатися до істини, що сталося. Дивимося далі. Наступна колода. Романтичне таро. Що воно нам розкаже? Раки, що для вас? Ой, король. Король Пентаклів. Це або вже є ваша половинка, це якщо ви доросла жінка, бо це дорослий чоловік, сорок п'ять плюс. Стихії земля. Телець, діва, козиріг. Дорослий, заможній, консервативний чоловік. Якщо нема в вашому житті такого чоловіка, можливо, війде в ваше життя такий чоловік. Якщо ви в пошуку, дивіться, який він тут серйозний, сидить, гроші свої рахує або думає. Тобто такий чоловік може бути вашим подарунок вам подарувати, вашим спонсором, вашою підтримкою, допомогою. Ну, так як це романтичне таро, ми не будемо говорити, що це батько, а це дорослий чоловік, який, можливо, вас підтримає фінансово. Підкаже вам щось, куди рухатися в фінансовій сфері, дасть пораду, купить вам коштовний подарунок. Або ж е, Буде для вас опорою, підтримкою. Людина, на яку можна опертися. А якщо ви чоловік, ну, так як ми говоримо про раків, раки стихія води, то, можливо, ну, у вас така просто вімкнеться енергетика такого от чоловіка, який рахує гроші, який зважує, купувати, не купувати, скільки я можу витратити. Раціональність така вімкнеться в вас. Або вам захочеться комусь зробити подарунок коштовний, когось підтримати, комусь допомогти. Дивимося далі. Наступна карта. Трійка пентаклів, знов пентаклі. А тут вже саме на цій карті, бачите, циркач показує трюки. Тобто ви будете привертати до себе увагу своїм, своєю харизмою, своєю зовнішністю, привабливістю. Можливо, у вас якась є така родзинка, яка зацікавить протилежну стать. Тому що тут він показує, що він може, який він сильний, оголеним торсом. Дивіться, як там позаду погляди прикуті до нього. Тобто це зацікавленість. Вами зацікавляться, тому що ви щось вмієте таке, ви маєте якийсь магнетизм, ви маєте якісь таланти, в кожного свої, в кожного своя родзинка, і саме ця особливість ваша зацікавить протилежну стать. Дивимося далі. Буде обирати з когось. З кого там аж троє. <laughs> Троє дівчат стоять, дивляться. Вибір буде. Наступна карта. Лицар. Ні, це паж. Так, паж, тому що лицарі в нас на конях. Ох, як я не люблю, коли от такі позначки. Так, це паж. Паж пентаклів. У нас король був пентаклів, а тут паж пентаклів. Тобто на різ <laughs> від до двадцяти і після сорока п'яти. Обирайте, що, що кому. І молодий хлопець, і дорослий чоловік. Ну, тут він такий босий, <laughs> босий, голий і голодний, що збирає, грає на сопілці, збирає, е, хто скільки дасть на прожиття, на обід, можливо, на черевики.
Ну, тут, так як він ще молодий, тут вже заможній чоловік, він, він вже досяг, ви подивіться, які різні, який статусний, людина, яка вже досягла чогось. А подивіться, яка тут енергетика, <laughs> який тут молодий чоловік, юний і кудрявий, який ще нічого не має, він тільки, можливо, намагається щось втілювати, намагається вчитися, тобто студент зовсім молодий ще або ще навчається, тобто молодий хлопчина, який ще нічого не досяг, нічого не має. І очікувань, можливо, ваших не виправдає, тому що дати він вам не має що. Хіба себе, свою, свою підтримку, свою, своє кохання, свою, свою увагу. Дивіться, як цікаво, в нас три, три карти і три карти пентаклі. Ну, от, щось буде пов'язано з фінансами, обов'язково. Фінанси будуть впливати, обирати, будете, можливо, ви будете обирати гарний чи багатий. Щось буде навколо фінансів крутитися. Наступна колода – долина міражів. Можливо, вона нам привідкриє якусь завісу, а то щось зовсім ніякої конкретики. Нічого конкретного. Верховна жриця, яка завжди все приховує, правдиву інформацію. Але багато чоловічої енергетики. Дивіться, паж мечів, паж е, пентаклів, король пентаклів. Дуже багато чоловічої енергетики. Так, долина міражів. Король кубків. Знов чоловік. Але це вже ви. Кубки – це вода, рибки, раки, та що ж таке? Раки, ви вода, це, але е, король – це дорослий чоловік. Ви, можливо, ну, кубки – це емоції, це ви будете проявляти до себе, до когось емоції, закохаєтеся. Це і романтика, це і от почуття. Ну, це такий Дуже класний король, він красень, він ніжний, а може бути і капризний, може бути такий вимогливий, вередливий. Ну, які, що буде саме проявлятися, ж залежить від вас. Але, ну, дуже багато чоловічої енергетики, можливо, це от ви будете мати справу з такими людьми, можливо, от знайомства нові, чоловіки, і молоді, і дорослі війдуть в ваше життя. Обирати ви будете щось. Дивимося далі. Ну, якщо жінкам, то у вас вибір буде великий. Ну, як мінімум три. Так, в нас тут була трійка пентаклів, тут як мінімум три людини. Сімка, сімка мечів. Сімка мечів в класиці – це хитрість. Тут хитрість і маніпуляція, коли інформацією саме, і в нас вже була, дивіться, папеса, ну, верховна жриця. Це також така маніпуляція, коли приховують правдиву інформацію, а хочуть використати вас своєю користю. Це дуже схожа енергетика. Дивіться, там і ворони літають, і от молодий чоловік заховався, сидить, причаївся, щось вичікує. Тобто от не договорюють щось вам, тому що чекають від вас, щоб ви проявилися. Або це ви так будете, ви не знаєте, як діяти, і тому ви чекаєте, поки ситуація сама проявиться. Або тут ви на поготові, він також сидить такий, ніби прислуховується. Ви на поготові, ви готові дати відсіч, ви готові реагувати, або ж ви знаєте правду і чекаєте, як проявиться людина, як ситуація проявиться. Ну, щось так, так, таке все різне, так багато всього і ніякої конкретики. Ну, але що буде багато чоловічої енергетики, багато чоловіків буде цього місяця, це однозначно. Тому що, ну, взагалі жінок практично немає.
Самі чоловіки. Третя карта. Сімка кубків. А сімка кубків – це мрії. Ну, от, можливо, тому що так отак буде затемнення, буде діяти, що ви не, не, ви не будете впевнені, не будете знати, що відбувається, немає інформації. Тому що сімка кубків – це мрії, фантазії, це далеко від реальності. Це коли я хочу, мрію, от подивіться, тут взагалі дівчина мріє, показує щось на небо, на якесь щось захмарне, вигадує. Ну добре, що є кому її приземлити. Тут чоловік тримає в руках якийсь документ, тобто він тверезо вже оцінює реалії. Тому що в класиці там людина одна. Мрію, хочу, фантазії, які далекі від реалій. А тут же людей двоє. Коли хто одна жінка мріє, а чоловік реально оцінює можливості. Ну, за, за, про що ви будете мріяти, про що ви будете фантазувати? Про чоловіка, про молодого хлопця, про те, про вибір, тому що в нас тут був вибір, про і у вас і ідеї нові є. Багато мечів, мечі – це ясність, але ніякої конкретики. Так і хочеться. Давайте візьмемо ще одну карту, щоб нам показало вона, що конкретно, наприклад, про що мріяти? Чи м, от червона нитка жовтня для раків. Що буде найважливіше? Тому що ну, я не розумію взагалі, все дуже, все настільки розмито, що я не можу вловити суті. Ну, чоловіків багато, багато мечів багато, мрії, пентаклів багато, роботи. Так, що тут? Що тут вискочило? Помірність. Вискочив старший аркан, помірність. Тобто не поспішайте.
Не приймайте рішень важливих, все йде своїм ходом. Нема інформації, ну і нема. Буде, буде коли буде, буде коли готова буду я, готова буде, Всесвіт буде, коли буде, буде підстава для цього. Помірність нам от, от свого роду такі е, пораду дає. Помірність – це от я насолоджуюсь. Тут інь і янь. Дивіться, як переплітається небо і сонце, чи то пісок, чи то вода і пісок. Інь і янь, гармонія. Будьте в гармонії з собою. Не поспішайте, не пришвидшуйте, не намагайтеся вистрибнути вище голови. Тому, от, тому і немає такої, немає ясності, немає розуміння. Ну, нема так нема. Все. Приймайте те, що є, все приходить тоді, коли ми готові, коли ми того потребуємо, коли ми можемо це прийняти, коли ми можемо це осмислити, коли ми цього потребуємо. Тому приймайте все як належне, як, як воно є. Не поспішайте, не підганяйте, не, не, не намагайтеся стрибнути вище голови. Старший аркан нам радить гармонія, помірність, гармонія, спокій. Спокійно переживіть цей місяць. Ми будемо дивитися ще ж потім по тижнях енергетику, карту дня також ви собі, ви слухайте все, що з вами резонує, складайте докупки, тому що місяць отакий ні про що, ніякої конкретики, а спокійно його переживіть. Мені самій важко сфокусуватися на чомусь, от помірність вона така є, що не потрібно поспішати, не потрібно якісь робити висновки, не потрібно щось намагатися, а просто от отримуй насолоду від вже і зараз, від того, що є. Я бажаю вам, друзі, мирного і спокійного місяця, вдалого для вас місяця, який принесе вам спокій, радість, задоволення. Можливо, ви потребуєте відпочинку, відпочиньте. Можливо, ви потребуєте усамітнення, усамітнюйтесь. Якщо ви потребуєте релаксу, релаксуйте, медитуйте. Дослухайтеся до себе. От що ви потребуєте, те і дайте собі.
Я бажаю вам найкращого місяця, спокійного, насолоджуйтеся собою, своїми рідними, насолоджуйтеся коханням, насолоджуйтеся кожним днем. Я бажаю вам прожити цей місяць в, в радості, в любові, в спокої, в гармонії, з вдячністю. Я вдячна, що ви в мене є. Неймовірно рада, що ви в мене всі є, вас всіх люблю, обіймаю. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Для мене дуже важливо знати вашу думку. Мені дуже приємно читати ваші коментарі, бачити, що ви в мене є, що вам також це приємно, що для вас це важливо. Тому пишіть, коментуйте, діліться своїми, своїм баченням, своїми побажаннями. Ви для мене підтримка, ви моя опора, ви мої крила, ви моє натхнення. Ставте вподобайки, і хто ще не підписався, підписуйтеся. І почуємося, мої любі!